Майстер-класи, конкурси, солодкий стіл та розваги з аніматорами. В Івано-Франківську напередодні Дня Святого Миколая створили святкову атмосферу для діток з інвалідністю, сиріт та позбавлених батьківського піклування.
Це вихованці закладів, а також до нас приєдналися дітки з особливими потребами разом зі своїми батьками. Так, це більше ста дітей приймають участь у заході. Це дуже важливо, тому що кожна дитина хоче свята, чекає подарунка. А свято Святого Миколая – це саме особливе свято для кожної дитини.
Разом зі своїм сином Дмитриком до святкування доєднався і франківець Юрій. За його словами, дітям важливо відчувати святкову атмосферу та отримувати позитивні емоції, ба більше малеча може знайти тут нових друзів.
Масові такі міроприємства бажано проводити. Діти мають можливість спілкуватися, різні майстер-класи, малювання, потім ліплення іграшок на новорічну ялинку. Ну, це я рахую, що це є дуже, дуже потрібно для дітей, для того, щоб вони для спілкування.
На День Святого Миколая очікує кожна дитина, тож вкрай важливо, попри війну, створювати свято для дітлахів, наголосила голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук.
Ми хочемо, щоб Миколай був щедрим і добрим до кожної дитинки. І дякуємо нашим Збройним силам України, що ми маємо таку можливість на Прикарпатті організувати справжнє свято, якого чекає кожна дитина, зустрітися, гарно погратися з іншими діточками. Сьогодні надзвичайно багато локацій, цікаве дозвілля, фільми, а головне – подарунок від щедрого, доброго Миколая, якого так чекають діточки. Тому такі свята будуть організовуватися для тих діточок, які найбільше чекають Миколая. Всі чекають, але діточки з наших інтернатних установ також протягом року особливо були чемні, слухняні, організовували заходи на підтримку наших Збройних сил України.
Також в Івано-Франківську незабаром проведуть святкування для дітей полеглих захисників та захисниць України. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, телерадіокомпанія «РАІ».